Усім доброго мирного дня! У нас сьогодні буде огляд на китайські спиці. Бачу, багато дівчат їх купують, але в мене вони вже чотири роки. Чому хочу зробити огляд, розповісти своє, свою думку про них і чи варто їх купувати. Вони зараз на AliExpress, ну, на китайських сайтах є там дерев'яні, є такі всякі-всякі. В мене оці прості. І коли їх отримала, я була така, така задоволена, ну, видом, тільки одним видом них, тому що вони такі бюджетні, так, на перший погляд. Вроді би, здається, класні спиці, але я хочу сказати, що тут куплю, куплю, тут купляєш кота в мішку. Вони йдуть на таких тросиках. Ми зараз витягнемо. На таких тросиках тут все, як то кажеться, кріпиться. Ось такі йдуть тросики. Вони прикручуються. Не знаю, чи прикручу, тому що є тут спеціальні ці. Так. Спеціальні ключі, які їх зафіксують, так, скажімо, скажімо так. І що ще тут є в них? Є заглушки оці. Оце переходники в... Допустим, вам треба довший тросик. Так, ви його так само прикручуєте, додаєте ще один тросик, але в'язати так невозможно. Не знаю, я скільки не пробувала, скажу чесно, ці спиці для мене це таке розчарування в спицях. Просто прикручу вам, що мені не подобається. Можливо, це всі такі спиці. Дивіться, ось це самий, самий більший їхній тросик. Ось, дивіться. Самий більший тросик. Дайте поміряємо довжину цього тросика, бо це просто... Я не знаю, що можна на цьому тросику в'язати. п'ятдесят сантиметрів. Все.
Ем, всі остальні тросики йдуть ще менші за цей. Ну, допустим, початок виробу ви зв'яжете, половина, я маю в виду плечового, далі у вас не поміщаються ці всі петлі. Воно зовсім, ну, як на мене, неудобно. Єдиний виріб, який зв'язаний від А до Я на цих спицях, це я в'язала племінниці, вона, вона народила донечку. Я їй в'язала плед великий, такий плед-одіялко. Добавила ще ці одну цей, одну ще кусочок тої, цього тросика. І, дівчат, боже, постійно воно розкручується, постійно, а тут взагалі є, десь воно взагалі, я в'язала вроді би на цих, не пам'ятаю вже, дівчата, я не пам'ятаю. Тут всередині вже злизана різьба, що його не можна прикрутити, і чоловік казав, що тут вже нічого йому і не зробиш. Ну, тобто, оцими спицями я зовсім не задоволена, не рекомендую їх купляти, не знаю. Ну, хіба для колекції, якщо ви хочете. Я, я кажу, що ви в моїх відео ні разу не бачили, що я ними в'яжу. Хто давно на моєму каналі, хто коментує, хто дивиться, дівчат, зверніть увагу, що я цими спицями зовсім не в'яжу, тому що просто ними неможливо в'язати. Не знаю. Вони настільки неудобні. Настільки, по-перше, мені навіть сама довжина спиці коротка. Воно мені ось тут в пальця жме, отут і, ну, то, що неудобно, то ладно, я на всьому в'яжу. Мені неудобні ці троси. Вони такі дерев'яні, ну, дубові, не дерев'яні, дубові. І мені саме головне, що вони дуже короткі. Е, да, давайте поговоримо про шапки. Шапки в'яжуться на цьому самому меншому там тросику. Боже, ну я взагалі не можу в'язати шапку на ньому. Я його робила, ну, це не моє, чесно вам скажу. Якщо ви маєте такі спиці, ними задоволені, будь ласка, в'яжіть, напишіть мені, чи у вас було таке, що у вас ем, позлизувались отут кріплення. Ну, як це називається? Ой, ну, я його не можу закрутити. Так? І одні в мене спиці з браком, вони взагалі вилітають. Це ось цих найбільших, мені кажеться. Ну, я, чесно кажучи, більше складаюся до... Ну, це моє особисте таке сприйняття, що спиці в наборах, ти там в'яжеш буквально пару, пару своїх позицій, а остальні вони просто лежать, чекають не знати, коли ти ними, можливо, будеш в'язати. І, ну, такий був маленький відеоогляд. Якщо вам сподобався, поставте вподобайку. Не забудьте підписатись на мій канал. І до скорої зустрічі! А слідуючі спиці будуть ті, якими я дуже задоволена, я вам теж покажу, якими я багато речей відв'язала. Ви бачите дуже часто їх в моїх роликах. До побачення!